Вітаю всіх! У цьому випуску поговоримо з вами про крутий і швидкий майнінг без вкладень. Покажу, як майнити криптовалюту. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Також у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Є такий майнінг, якому вже кілька років. Проєкт досить цікавий, виплачує гроші, проблем із виплатами ніколи не було, я вже виводила з цього проєкту криптовалюту. Тут спостерігається кілька криптовалют, які можна майнити, але відразу скажу, що виводити можна не всю криптовалюту, яку ви захочете майнити. Тобто її можна обмінювати на rollercoin, на місцеву криптовалюту, за яку можна купувати касети для майнінгу, а деяку криптовалюту можна навіть виводити, тобто майнити і здійснювати виведення на адресу криптовалюту. Наприклад, давайте з вами подивимося, якщо я поставлю майнити, наприклад, tron. Зараз у мене на балансі тридцять три tron, але щоб, але що можна зробити з tron? Це тільки обміняти його на rollercoin, наприклад, внести депозит і подивитися історію. Тобто виведення поки що немає. Далі, давайте подивимося polygon magic. У мене одинадцять polygon, і дивіться, можна вивести від п'яти magic, це дуже круто, вже можна здійснювати мені виведення. Але займуся цим трохи пізніше. Далі Solana подивимося. Якщо ви будете майнити цю криптовалюту, то теж можна вивести. Вивід мінімальний складає від нуль п'ятдесят три, у мене нуль сорок один, ще потрібно назбирати. Ефіріум. Також є вивід від нуль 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 вісім, прикольно, теж можна майнити і робити висновок. До речі, виведення я роблю на Binance, доки працюю з цією криптобіржею, але думаю перейти на Trust Wallet трохи пізніше. Подивимося. Далі, dogecoin. Також є вивід від тридцяти догі, у мене не вистачає. А зараз дванадцять доги я маю на даний момент.
І ось Bitcoin. Я вже виводила, робила вивід на Binance. А можна вносити депозит, здійснювати виведення та дивитися історію. І зауважу, що виведення у Bitcoin є завжди. А ось, наприклад, tron може відкритися, може закритися. І він, можливо, теж може у свій час не працювати, потім знову відкритися. Тобто так було з dogecoin. Раніше його не можна було виводити, тільки обміняти. А зараз ми бачили, що є виведення і мінімальний вивід – це тридцять догі. Тобто майнити можна будь-яку криптовалюту, яку ви хочете, але якщо ви хочете, щоб вона була виведеною, то потрібно спостерігати за цим процесом. Тепер, що ми тут робимо, як безкоштовно займає, займатися майнінгом? У мене стоїть Bitcoin, я не грала, зізнаюся, два тижні, у мене нульова енергія на даний момент, рейтинг втрачено втричі, тобто впало абсолютно все. І, як би можна сказати, з нуля нібито потрібно починати. Зараз давайте я куплю декілька батарей, щоб підняти енергію. І потім гратиму в ігри, щоб продовжити майнити. У мене навіть ось кімната зупинилася, тобто майнінгу не відбувалося. Так, чудово, інвест з'явився. Це означає, що за ігри можемо отримувати поінси і, звичайно ж, подарунки. Ось за п'ятсот поінсів я зараз можу отримати батарею. Це круто, я ще отримую батарею і цим енергію собі е, ще підвищу. Щодня дається завдання пограти у дві якісь гри, тобто десять разів виграти потрібно та отримати монети. За монети я купую батареї та різні предмети для майнінгу. Так, тепер потрібно пограти у дві ігри, це Бластер і ось цю дві тисячі сорок вісім Coins. десять разів виграю та отримую додатково монети, потім потрібно пограти у двадцять ігор і також отримати монети за сьогодні. А якщо сьогодні я зможу і п'ятдесят разів виграти, то додатково ще отримую монети. Ну, поїхали грати трошки, пограємо в одну гру, е, потім другу. Спочатку виконуємо план за сьогодні, а потім вже будемо грати, заробляти якнайбільше коїнців, щоб отримати батарею, монети додаткові, граючи в ігри, заробляючи коїнці, і, звичайно ж, касети для майнінгу будемо вигравати.
Так, батарею я виграла, це дуже прикольно. Пограла в ігри, виконала завдання, виконала місію на сьогодні. Хай не всю, але ж все-таки я заробила монети. Давайте ці монети з вами зберемо. Ось сюди зайдемо і бачимо, що можна вже забирати. А також бачимо баланс. Монети мої збільшилися, звичайно ж, ось тут у балансі. Ще хочу сказати, тут є реферальна програма, можна запрошувати нових користувачів на цей проєкт та отримувати додатковий дохід.